Мої вітання любителям футболу. Ну що ж, я радий вас вітати швидко. Намагатимусь якомога швидше розповісти про всі зустрічі. І це четвертий випуск роздягальні з Мамчуром Романом. Я, безумовно, радий вас всіх вітати і всіх люблю. Поїхали з формату п'ять на п'ять. У Л К, Інваспорт один чотири. Гріфін переграють крила столиці сім чотири. Вадим Костяний рятує команду Гріфіну. Де-факто Тельбін один два. Ред Фемелі з Рескромс очки поділили гольовий. Гольовий матч закінчився шість шість. По одному голу менше забивали Імпайр та Андердогс, але в будь-якому випадку нічия. Лінкос Рівасталь шість один, Т Л Т проти Катетеру чотири п'ять, Олд Скул, Рванчестер п'ять один, Гомін Кристал один шість, Чорногром С Н В Джуніор три п'ять, С М Г Гора Десна шість чотири. Перші три бали Гори в дивізіоні К С Л. Чим ми їх і вітаємо в неділю. Монте Київ вісім два звитяга на Д С К три. Це теж перші очки команди в нашій організації. Пушка поступилася Фанвейк два вісім. Динамо Відрадний Самурай шість один. Група здоров'я Фенікс по три. А зіграли і заробили лише всього-навсього один бал. Атлант Чемпіонс п'ять чотири. Вирішальний м'яч Ярослава Коваленка. Перед цим Олександр Хоменко зрівняв рахунок. Тобто дуже цікаві ігри були на цих вихідних. Чикаго Лідер три чотири. І Спалах підопічні Сергія Козака не змогли заробити бали і втрачають в турнірній таблиці сходинки. Турнірні таблиці будуть десь ось тут, адже ми поговорили про всі матчі. Найголовніше зазначити лише одне. Серія А, серія С і серія Д. Розпочалися основні розіграші. Перший тур команди розділилися, пройшли кваліфікацію, з чим ми їх й вітаємо. І хочемо наголосити на одному. А, в одне коло команди діляться на топ-четвірки, грають півфінали і фінали, і таким чином виборюють звитягу. Серія А, Гріфін, Інваспорт, Тельбіна, Red Family, Rescuers, де-факто крила столиці, У Л К в такій самій послідовності й розташовуються по заліковим балам. Група С, Кристал, Гора, Катетер, Ноунейм, Ансер, Т Л Т, Десна Київ і Гомін. Група Д, Лінкос, Олд Скул, С Н В Джуніор, Імпайр, Андердогс, Чорногром, Рванчестер та Ріва Сталь. Група Б. Група Б, а, серія Б, так буде правильніше. Група здоров'я на першій сходинці десять очок, а далі все дуже і дуже тісненько. Чотири команди мають по дев'ять пунктів. Лідер Фанвейк, Спалах, Атлант, Мають, як ми вже зазначали, по nine балів. Фенікс на шостій сходинці сім очок, Самураї, Чемпіонс та Відрадний по шість балів, Монте Київ три, Київ Юнайтед, які переграли команду Спалах. І це перша сенсація формату п'ять на п'ять, така одна з головних. Три очки Чикаго і Пушко поки без залікових балів. Поїхали формат вісім на вісім. Формат вісім на вісім із суботніх зустрічей. Їх було трішки менше, аніж зазвичай, і на цьому потрібно наголошувати. Але Севен переграє Пандору. Перший тур закінчився рахунком два два, а четвертий, як ви розумієте, чотири голи від Севена. Єгор Заїка вносить правильні корективи. Редейвіл поступається Евересту ще більше, аніж місяць тому нуль сімнадцять, ар ен бі Міраж один три, Чайка Феміда два два, Штурм Медоїд сім три. Решта зустрічей не відбулося, тож ми не можемо говорити про повноцінну картину турнірних таблиць, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Кваліфікація буде тривати ще два тижні, і лише потім Урбан Ліга набере нових обертів. А це значить, що ми переходимо далі, переїжджаємо ми на правий берег, Сільвер Ліга і зустрічі четвертого туру. Секюр, стільки ж голів, скільки і турів вже минуло, забиває команді Гот. Гот має дві перемоги і дві поразки. Рейси втрачені. Рейси втрачені перемоги. Каскад Квешенсмарк, гол Валентина Михалата вирішує долю протистояння. Фортуна Фратрум три один, Ангел Сіті Квартал один дев'ять, а Пушка робить ось так. Пушка і Ян Бойко. Перша звитяга в сезоні. Сільвер Ліга, отож, бо відразу Пушка підіймається з зони вильоту. Каскад нуль балів, Пушка Фратрум по три, Ангел Сіті, як і у Гот, як і у Пафоса, як і в Секюра по шість. Дві команди мають по дев'ять, це Квешенсмарк і Квартал, а лідирує Фортуна на чолі з Богданом Борковським. Голд Ліга. Голд Ліга і а, престижний турнір правого а, берега. Розпочався зустрічю Нівки Еквіті і важка звитяга. Важка звитяга Шаміля. Гол був від Богдана Котенка аж на п'ятдесят шостій хвилині розставив всі крапки над «і», але погодьтеся, хто таке очікував? Абсолютно ніхто. Прометей Турбо два три, Альпендустрія поступається Апожу один два, Апож є без складу, але все ж таки хто доїхав, змогли продовжити переможну серію. Круїзи потрапили під каток Нумансії нуль п'ять, а Еспада і Торнадо в найцікавішому протистоянні очки поділили три три. А, безумовно, емоції були в тому протистоянні, але це все неважливо. Апош дванадцять балів, як і у Еквіті, лідери Турбо сім очок, Нумансія сім, Альпендустрія, як і Еспада по чотири і три команди по три. Це Торнадо, Круїзи, Нівки, Прометей десята сходинка, один заліковий бал. Ну що ж, вмикаємось ми відразу в неділю. І формат вісім на вісім. І четвертий тур в Гранд-ліги. Спартан проти Джара два нуль залишає Аркалаєв і його партнер, і вірний, і вірний товариш ворота недоторканими. Хортиця знищує Динамік п'ять два, але не по грі рахунок. Багато моментів було у Динаміка, і Динаміки грали без Дмитра Кандула. Козаки три нуль переграли Інфініті, а Є Ц Ф не змогли обіграти Фортуну. Фортуна, яка заробляє три бали завдяки своїй фортуні. Ну і без, безперечно Антону Бойко. Наприклад, Дюшса п'ятдесят шість та Треп, гра, які декілька суботніх не відбулися через дійсно форс-мажорні обставини, вимушені були відмінити зустрічі прямо за годину, там навіть трішки менше, за сорок хвилин. Турнірна таблиця: Козаки десять очок, Спартан, як і Джар, мають по сім, Динамік шість балів, Є Ц Ф, як і Козаки, п'ять, Дюшеса п'ятдесят шість, чотири очки, стільки ж у Фортуни, Треп три бали, Інфініті один, але знову ж таки тур вийшов не повним, як ви це вже зрозуміли, як ви це побачили. Поїхали ми в Суперлігу, і тут, як мені здається, обійшлося без таких дуже гучних сенсацій, хоча один матч заслуговував на увагу. Золотий резерв два проти М В чотири три. Важка звитяга, але звитяга. Red Bull Любарт один один, Гармата Діч два три. Це саме цей матч я виношу на розголос. А Русанівка Тайгерс один нуль. Не біда, якщо Козубський не забиває пенальті, коли є Антон Шпаченко. Коли він в праймі, він взагалі подарує Русанівці чергові нагороди і особливо золоті нагороди. Потрібно лише тримати Антона Шпаченко в команді і частіше доїжджати. Це, якщо не помиляюсь, його другий приїзд за чотири тижні. За місяць він був лише два рази. І Русанівка тримає лідерство в Суперліги, адже я вже е, перейшов до турнірної таблиці. Звісно ж, Русанівка дванадцять очок, Київрець десять балів має в активі, Золотий резерв дев'ять пунктів, Діч сім балів і четверта сходинка. Обходять завдяки звитягі зі вони Гармату, в якої шість, стільки ж і у Дружби. Тайгерс три очки, Red Bulls два, Любарт один і стільки ж у І М В теж один бал. Майстер-ліга. Переходимо до майстер-ліги. Євробіс проти Ренесансу в матчі відкриття неділі три нуль. Євробіс змогли переграти своїх супротивників. Золотий резерв Red Family шість один. І ця зустріч була фантастичною, адже Red Family, я думав, що Red Family зможе створити і зможе заробити залікові бали в цій грі. Саме таку інформацію повідомив Костянтину Шевченку, але беру свої слова назад. Золотий резерв, браво!
Прогрес два і ФК один чотири. Старт у важкій грі. Дуже важка гра проти Воскресенки, яка розташовується, я забігаю наперед, забігаю наперед до турнірної таблиці. На останній сходинці два один а, перемагає, але зустріч була запальною. Месники а, вдома не змогли розібратися з Аксон Софту, хоча й перемагали по ходу зустрічі. Дід Серж буде незадоволений хлопцями, як мінімум результатом даного протистояння. Старт, перша сходинка, дванадцять балів. Золотий резерв дихає в спину, десять очок. Євробіз дихає в спину і Золотому резерв і старту, але має всього-навсього сім пунктів. На один менше Аксон Софта, Red Family шість, Месники Ренесанс по чотири, ФК три, Прогрес два один і Воскресенка теж один заліковий бал, десята позиція. Прем'єр-ліга. Ось вона найелітніша, ось вона найпрекрасніша, ось вона Прем'єр-ліга. І я думаю, всі знають, що позаду мене за традицією якраз таки та й Прем'єр-ліга, і вона закінчує десь ось-ось, і ми будемо говорити про ці зустрічі, які вже закінчилися, а які закінчилися раніше. Так це Корпекс переграли Бір Фектори з рахунком вісім нуль. Черних Ставничі зробили свою справу. Дарниця Сіті три два проти Яру. І теж було досить цікаво і пекельно, враховуючи кінцівку зустрічі, де зовсім трішечки часу не хватило Яру, аби зрівняти рахунок. Отамани Агарт чотири нуль, і цей матч – це цукерка. Цей матч – це абсолютне. Отамани беруть булаву і просто знищують команду Агарт. Нічого не змогли зробити ані Миколаюк, ані Сокол, ані Самборський. Ніхто не зміг зробити із Агарту. Нічого. А отамани, Байдак, який ввів свою команду вперед, підказував, керував Івановим, Федосюком, абсолютно всіма. Прекрасно провели гру отамани, і сьогодні атамани заслуговують на ось такий мій великий палець догори. Отамани сьогодні команда K S L тижня, я б навіть сказав. Завдяки цій звитязі, якщо була б номінація «Команда місяця», отамани її здобули. Агарт, я вважаю, і на цю навіть секунду вважаю основним фаворитом за чемпіонство прем'єр-ліги. Але отамани чотири голи, чотири. Насухо, на нуль. Ось вони які атамани. Ось вони які атамани. Про турнірну таблицю говорити не буду, адже за декілька секунд закінчиться зустріч Зевс проти Альянса. Як я розумію, чотири нуль на користь Зевса, а на дальньому, коли я відходив до вас, рахунок був нічийним нуль нуль УФАМ проти Апогею, але як зараз ніхто не знає. Я знаю лише одне: команда отаманів В цьому тижні. Лайкусик від мене особисто. На цьому будемо прощатися. Кінцева турнірна таблиця Прем'єр-ліги тут. Результати вспливають ось тут. І я хочу вам сказати лише одне. Робіть в житті правильний вибір. Будьте там, де вам комфортно. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. Мене звати Мамчур Роман, четвертий випуск в роздягальні. Отамани чотири м'ячі. Мамчур Роман показує четвертий випуск. Магічна цифра. Число чотири. Люблю вас, люблю всіх, хто спостерігає. Хлопці, ви найкращі. Закінчилась зустріч, закінчився цей випуск. Ну що, побачимось. Па-па. Мамчур Роман на зв'язку.